Доброго вечора. В нас турнір. Потужне посилення без зелених. Чотирьохзіркові герої. Так, і щось тут відбувається з обороною. Почала трохи стояти, але це не точно. Спочатку її били. Бетмени якісь. Ну добре, поїхали ми в атаці щось зробимо. Так, чи міняти тут щось? Контра хай буде. Будемо тички їхні хоча б ловити. Хай буде. Там ще відліковуватися буде потроху. Так, у нас є синій кристал. І є навіть отакий взрив його одразу. Угу. Щось у нас ліпше нічого не стало. А ну давай спочатку ці зробимо. Думаю, чи можна якось тут фіол кристал скласти, чи ні. Чи просто складати фіол і не паритись. Давай так спочатку. Так. В них поки бити ніхто не буде. То ми, в принципі, поки встигаємо скласти фіол. Давай тут ход зробимо. Так, Сонька буде з нас знімати. Давай ми до цього приготуємось. <clears throat> Так. Ну, Рігард ледь пережив, скажімо так. Давай тоді запустимо комбо. Не дуже, я думав, ще поїде, але ні. Давай зарядимо Голді нашу. Лікування теж потрібно. І взірвемось так, зелений. Я думаю, Рігарда заберем. Так, Рігарда ми забрали. Зараз трохи буде боляче від гріма. Але, в принципі, терпимо. Давай робимо жовтий.
Кристалик. Так. Далі. Давай можна тут пошукати щось. Голді теж ми можемо зарядити. І потім можна ще й кристалик зірвати. Так, а ось тепер можуть бути проблеми, бо можуть нам когось вбити. Ні, ми це пережили. Це вже добре. А вона й не дозарядилася, на жаль. Ну нічого. Так, гріма ми теж ліквідували вже. Ще підзарядили фіол наших. Чудово. Давай ось так обережно. Нам потрібна зарядка акули. Ми це зробили. Ано. Травління він повісив на себе. Так. Ну, давай ввімкнемо. Зробимо комбо. Соньку не хотілося заряджати зараз, але нічого вже як є. Так. Фіола добили. Тепер перезаряджаємось. Навіть ще фіол пройшов, але в пустоту. Давай через комбо жовтенькими вдаримо. О, так. Можливо, там фіол знизу ще доїде. Ні, і так добили. Окей. Далі. Ну, повторюємо наш план. Лісу, звісно, тут неприємно буде. І щось я бачу тут не дуже з камінчиком поки в нас. Окей, але хіл по центру хоча б. А не якийсь ударник. Давай жовтий. Ще є в нас отаке комбо. Фіоли склалися, окей, чудово. Давай комбо знову. Червоний кристалик. Ну, я думаю, теж нам знадобиться крутити полянку. Давай зарядимо ось тут фіолів ми, щоб не ризикувати. Підлікуємо, звісно, всіма. Було б непогано якось тут замутити шалене комбо. Але прям такого дуже нічого й немає. Але зарядити якогось хіла мені потрібно. Я думаю, давай ось так ми сходимо. Так. І буде у нас ще синій... Ой. Буде у нас синій кристалик робимо. Навіть крило змили. Чудово. Тепер давай підлікуємось.
Давай ось так спробуємо. Може, доб'ємо лісю. Ну, в принципі, непогана спроба була. Нормально ми їй прописали, слухайте. Так, тут зараз їх відлікують трошки. Відлікуємося ми і зробимо ще раз комбо. Фіол доїхав. Чудово. Ось Соньку змили. Тепер можна трошки видихнути, бо тут є фіол каміння під лісю. Думаю, краще, може з комбо зробити. Давай ось так фіолу ми повинні забрати. Є. Вмикаємо бафи, взірвемо зелень і дивимося, що у нас приходить. До нас прийшла купа фіолетових в гості. Ну, ви самі тут все розумієте. Тут просто пощастило з камінням. Ну, в цьому ударі я вже не думаю, що дадуть мені стільки, бо мені здається, на 3 бої вперед мені насипали камінчиків. Але спробуємо, чом би і ні. Досить цікава поляна, може нормально покрутити. Давай спочатку так почнемо. Четвірочку зробимо. Запустимо, я думаю, комбо ось так з жовтими. Так. І ще хай вже гормик буде бити. Заряджений в наш Шерхай. Кирило страждає. Але спробуємо його врятувати зараз, якщо не поїде зайвого. Так. Тихо, тихо. Прибережіть сили свої, друзі. Давай ще раз підлікуємось і тепер зробимо комбо. Так. Рігард нас покинув, чудово. Ну і Кирило нас покидає, ні? Ще ні, трошки поживе. Тоді давай спробуємо підлікуватися, якщо той червоний не вб'є його. Так. Гріма збили камінням. Голді втратили. Ну, окей. Ой, не так тільки що сходив, промазав. Але добре. Сподіваюсь, це не фатальна помилка була. Угу. Але Кирила намагалися вбити. Так і запишемо. Угу. От Кирило їм і помстився якраз. Поїхали далі.
Їдемо. Скляний кіпріот нас влаштовує, бо у нас є Кирило, котрий буде диспелити. Так, і що ми маємо? Четвірку. Давай ось так з комбо почнемо. Можливо, там щось знизу доїде. Ага, є в нас жовтий крис. Робимо. Давай зелений ще зробимо. Ось так. Можна зелень зірвати, буде комбити в нас. Але нам синій потрібен для диспела. Синього поки що й немає особливо. Зараз вже щось буде, але щоб запізно не було з такими комбо. Так. Ну добий Кіпра. Трішки його не добило, але не зарядило Келаю. Це найголовніше. Тому що... Думаю, щоб витримали ми її удари. Давай ми все ж таки підлікуємось. Контру поставимо на всяк випадок. Акулу. І зробимо комбо в Кіпра. Так, чао пробиття. Келаю в Рігарда. Ну це печально. І що, у мене немає зарядки синіх? Але іначе є зарядка Голді. Ні, зарядки Голді немає. Так, чи втрачаємо ми Рігарда, чи ні? Втрачаємо ми Шерхая. Окей. Ну, Шерхай це теж не дуже добре. Але тут можна грати. Поки ми під бафами, давайте прокинемо в Келаю, заберемо її. Все. Ну і тепер доведемо справу до логічного завершення. Тут же Рігард туди нам нічого не зробить, тому його рано чи пізно все одно заб'ємо камінням. Ще й диспелити його будемо потроху. Ну так, зараз буде трохи не вистачати мені бафів Шерхая. Але вже як є. Ліпшого нічого тут же не вдієш. Так, ну можна ще Голді зарядити. Будемо стати на максимал рухати. Там побачимо. Так. Ну, повинні добити, наче, ні? Так. Прекрасно.
І синє моно без зелені. Але із хороших новин те, що немає тут скляних. І, в принципі, всі можуть розбитися об мою контру, а я їхню буду пробувати знімати. Ну, тут подарункове поле одразу фіол кріс і одразу синій кріс. Ще й жовтий, давайте всі зробимо. Ну, такого роду собі контент. Зробимо усі кристалики, котрі можливі. А тепер запустимо шалене комбо. Дивимось, хто залишається в них живий. Бо мені, що здається, не дуже багато. А ні, якби фіол закрився, то було б добре. Але ми тут на максимальних пафах зараз. Плюс 100% до атаки, плюс шерхая бонуса. Ну, всіх вбили чи ні? Залишився акваліт. Окей, акваліт. Давай, попрокидуємо в тебе трошки. Таунт наче ставить, ні? Угу. Ми його одразу і знімемо. Є. Ну, добре. Що у нас далі? Ага, ну все, сьогоднішній день закінчився, наче нормально вийшло. В рейтингу ми далеко, звісно, оборона в нас ніяка, а в атаці щось робимо. Ну добре, всім дякую за увагу. Побачимо завтра. Будемо завершувати цей турнір прекрасний. До побачення. Тихої ночі всім, на добраніч.